Як повінь, що скресла з-під льоду, потоком невпинним тече, усі на червону суботу виходимо ми з Іллічем. Ранок, 17 квітня 1982 року. Короп. Центральна площа імені Володимира Ілліча Леніна. Фактичний початок комунізму. Так назвав Ленін суботники, які з перших паростків переросли у масовий рух трудящих за комуністичне ставлення до праці. У великого почину щаслива доля, його традиції живуть і примножуються. Вагомими трудовими ділами готуються зустріти славне 60-річчя Союзу Радянських Соціалістичних Республік трудящі радянської Коропщини, що вийшли сьогодні на свято комуністичної праці.
Зачарована Десна. По обидва боки її на полях і хвермах нуртує трудовий ритм суботника. Йде суботник і на самій Десні. Скоро у придеснянський краєвид пишеться велична споруда. Красивий, сучасний міст навіки з'єднає береги красуні ріки. Працівники партійних, радянських установ, організацій райцентру прибули сьогодні на новобудову. Домівкою на колесах стала новобудова для неспокійного племені мостобудівців, що приїхали сюди з Києва. Багато вони вже зробили, щоб втілити у життя задум архітекторів. Ще більше роботи попереду.
Мир всем, кто трудится, час этот ранний, кто на леса поднимается, кто держит курс на корабле. Пусть завтра сбудутся все их желания, пусть их судьба будет светлою, как это утро на земле. Пусть будет счастлив тот, кто на заре встает, кто людям всей земли тепло и свет дает, кто детский сон храня над малышом поет, с одной мечтой о мире. Мир всем, кто трудится, час этот ранний, кто на леса поднимается, кто держит курс на корабле. Пусть завтра сбудутся все их желания, пусть их судьба будет светлою, как это утро на земле. Пусть будет счастлив тот, кто на заре встает, станет он Творца, припишет беззаботно, возвратясь домой, опять спешит полет одной мечтой о мире. Мир всем, кто трудится, час этот ранний, Леса поднимается, но держит курс на корабле. Пусть завтра сбудутся все их желания, пусть их судьба будет светлою, как это утро на земле.
Будується міст. Будується новий готель у Коропі. У щастя людського два рівні є крила – троянди й виноград, красиве і корисне. 112 троянд на честь 112-ї річниці з дня народження Володимира Ілліча Леніна посадили в день Червоної суботи працівники райсільгоспуправління. Закладається фундамент нового будинку для трудящих райцентру. Щасливий, неповторний час новобудов, час трудових звершень, ім'я людини для блага людини. Порядкували квітники і клумби, висадили декоративні дерева медичні працівники. Йде суботник на колгоспних і радгоспних полях. Хліб усьому голова. Є хліб, буде й пісня.
В штаб комуністичного суботника надходять добрі вісті. На суботник вийшло понад 22 тисячі трудівників Коропщини, говорить перший секретар райкому Компартії України Анатолій Андрійович Махінько. Трудові колективи працюють у день Червоної суботи з таким ж революційним ентузіазмом, з яким вийшли на перший комуністичний суботник 63 роки тому московські залізничники.